Так, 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 так.
Так, от тут ми дописуємо.
Так, е...
Угу.
Лімон. Ти де?
Так, тут ще.
В туалеті? Лімон.
Так.
А він, певно, в своєму офісі.
Угу. Ага, добрий день, добре, документи я скоро.
Лімон. Лімон.
Почекай. Документи я скоро підпишу. Добре, мені мій сотрудник має його, е, їх принести. Все, до побачення. Ти чуєш, що я по телефоні говорю, ти не можеш бути трошки тихіший?
Що там? Блін, ну sorry, тут, е, дивись, я, я цей...
І, по-перше, не Лімон, а бос Лімон. Не забувай, що ти на мене працюєш.
<laughs> Бос Лімон. <laughs> Бос Лімон, слухай, тут а, надрукував.
О, документи про ту саму деревню.
Да, от селище е, в місті.
Давай мені.
Да, там, коротше, якісь странності, на, тримай, происходять, там говорили.
Ідеально. Закину це в свою бочку. Надіюсь, скоро секретарша прийде і забере.
Е, то я не знаю, нам сказали, що потрібно її дослідити.
Вже?
Ну, типу, да. Як можна скоріше.
А боже, в мене стільки діл, і мене ще й туди пускають. Боса! Ах, як я задовбався, боже.
Ну, у нас місія. <laughs> Типу.
Йогуртос. Мені так впадло, ну ладно. Ти маєш при собі телефон?
У мене він зламаний, я хотів собі купити новий.
Ладно, понятно, нам оформлять хоча б там домики.
Ну, вони сказали, що там, да, да.
Все, тоді без питань. Іди, я ще піду в туалет, а ти можеш вже виходити.
Ага. Давай, все. Так, ну все, ми тут.
Боже, я ж в новому костюмі, тут так грязно. Фу. О боже, ще й корови без...
Ще почистим твій костюм. Ну так село, ти що думав?
Корови без прив'язі ідуть.
Ти що думав?
Та я ненаві... А!
Що таке?
Курка без прив'язі. Кіт лошайний, боже, де наші бога?
<laughs> Це що, Жорік?
Фу!
Так, обережно там.
Іди ку... О, а смердить тут як, не то що в місті.
Жесть.
А,
Так, ну я не знаю, сказали, що десь тут близько має бути дім.
а, в мене ж алергія на... х- в мене ж алергія на квіти.
Вони мають позначити якимось знаками.
Ач! Ач!
Будь здоров. <laughs> Будь здоров.
Алергія на квіти. Заложує носа.
Ти чо?
Ненавиджу село.
О, чекай, тут зелений колір. То твій, да?
Моє, певно.
Певно. А ну, можна глянути, що за квартирка в тебе.
Обожаю зелений. Заходь, а отам голубенький, йди туди.
Ой, капець, яка маленька, душненька.
Халупка.
Ага, ну нічого, буває, що поробиш. Ну, але все одно уютненько.
Всьо, давай, іди до себе, давай, давай.
А ну, що в мене?
Фу, я й так збісився, що ми сюди при...
О, дивись, тут, тут е, кнопка якась.
Ти розумієш, що мене в, в єдиний мій вихідний визвали на роботу? Та тут про...
Ну, всяке може. Ой, боже.
Нерви, просто нерви йдуть.
А в мене взагалі, в мене теж халупка. <laughs> Тільки вона така більш об'ємна.
Ну, зараз прийду. Щас прийду, подивлюсь.
Ну, нормас, сойдет. <laughs>
Корови пішли звідси.
Господи, помилуй.
Без прив'язі держать їх. Та що ти дивишся, тупа корова?
Та все, боже, не надо її бити. Все.
Йди сюди, я тебе задушу.
В принципі, селище красивеньке таке. <laughs> Прикольно, да.
Тупа корова. А де курки?
Капець, ми так довго їхали, що, що вже скоро цей вечоріти буде, що?
Ач! Ач! Лучше тут не заходити. Тут у мене алергія.
Куди, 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 куди?
У мене алергія на квіти. А особливо зараз весна.
Капець.
Ой, Боже, якась трава мені на халат впала.
М-м.
Боже, я вся грязь.
Так, все, все, Лімон, бос Лімон.
О, хоч трошки уваження.
У нас місія, нам треба подивитися, що тут е, робиться.
Все, йдемо спати, я сьогодні устав.
Да я теж, якщо чесно, устав, треба, да, трошки віддихнути.
А, довго йшли сюди, Боже.
А завтра вже будемо, певно, чекати, що тут не так, да?
Да.
Все. На добраніч.
На добраніч.
<laughs> Все. Так, щось мені взагалі не спиться. А що то, що ніч ще? Йо-моє, скільки тут годин? <clears throat> Так. Що тут на вулиці? М, Блін. Йо-моє. Ви чули звук? Ви чули звук? Він десь був тут близько біля колодця. Так, мені потрібно Лімона покликати. Лімон! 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 Його що, нема дома? Так, ладно, давайте я зайду. Може, він спить крепко. Чего? А де Лімон? Він що, оставив в сундуці? Ні, нічого нема. А куди подівся Лімон? Що за фігня? Може, може, то його занесло... Стоп, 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 стоп. Може, то він кричав в колодці?
Капець. Так. Так, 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 так. Я навіть не знаю, чи мені йти в той колодець. Може, його хтось схопив? А що він нічкою взагалі робив тут? Біля колодця? Чи то не Лімон? Ну, звуки доносилися прямо звідти. Ладно. Так, на страх і риск. Е, Ребятки, привіт. Е, Значить, е, ставте лайки, і ми пригаємо сюди рятувати Лімона, бо мені здається, що то він, тому що його дома нема тут, біля мене. Так, ну я бачу, ви вже поставили, да? Ладно, давайте пригаємо. На раз, два, три. Ой. Фу. Ніфіга, тут прохід є. Капець. Ото то жесть. Оказується, тут ще й прохід є. Капець. Так. О боже. Це чиєсь логово чи що? Жесть якась. Так. Якісь незрозумілі полички чи що це таке? Кров? Мені це не подобається. Мені це не подобається. Тут кров. Так, якийсь тут скелет на тумбочці. Блін, схід вниз. Я так боюсь трохи йти вниз. Ну ладно, давайте. Якби ж то в мене був би якийсь факел. <laughs> Ладно, пішли туди вниз. Так, не знаю. Слухайте, я не знаю, йти мені вниз чи ні, але мені кажеться просто, що мені прийдеться. А! Йо-моє! Господи, що це було? Капець якийсь. А! Йо-моє! Куди я впав? Що це? Куди я попав? Що це за яма? Я... Я в ловушці, ні! Ні, ні! Хто-небудь, поможіть мені, будь ласка. <clears throat> Тебе тут пилюкою пахне. Можна просто <clears throat> вмерти. О Боже! О Боже, о Боже, о Боже. О Боже, мій милий. Що це таке?
Ти хто такий?
Неважливо.
Що неможливо від...
Дістати.
Там якась кнопка, я бачив. В тебе є. Так, може тут можна якось ці двері відкрити?
Ти бачиш.
Так, треба натикати, натикати, потрібно натикати.
Але
Нічого, я до тебе доберуся, блін. То ти вкрав Лімона? Куди ти його дів? Боже, де та кнопка?
не його смартфон.
Що?
Не його смартфон я держу в руках.
Що в тебе в руках смартфон? Ти ще в нього речі вкрав? Ой, я щось натикав. Так, пішов, пішов.
Не його
Понятно тобі? О, ні. Ні, ні! Біжимо, біжимо, біжимо! О, Боже, так, вихід, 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 вихід. Біжимо. Пішов звідси, пішов. Фу, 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 фу.
Зря.
Так, потрібно втікати, втікати, втікати. Фу, фу, фу.
Ой, як погано тут, бляха, спалися, ліжко неприємне, все неприємне, телефон всю ніч жужжав.
Капець.
Задрали, задрали.
Лімон! Лімон!
Тупі сотрудники всього, скоро всіх поувольняю і того тупого йогуртос.
Лімон! Лімон! В смысле день вже настав? Лімон!
Ага, привіт!
Лімон! Лімон, ти де?
Е, Я тут.
О, Господи, ти тут, ти живий?
А, а що, маємо бути мертві, хоч моє вже місце зайняти.
Слухай, тут таке сталося. Пішли, я тобі покажу. Пішли. Йдеш?
Да.
Я тобі покажу. Пішли, пішли, пішли. Пішли за мною, йдеш? Пішли, коротше, я тобі покажу. Пішли, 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 пішли.
Давай. Ну давай.
Там, там, коротше, прохід.
Стой, стій, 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 стій.
Там логово. Що, що, що?
Як... Послухай, якщо це неправда, і ми зараз зайдемо в цю купку е, навоза, і я іспачкаю свій лютий піджак, і, який коштує сто п'ятдесят мільярдів трильярдів доларів, і, і там нічого не окажеться, я тебе звільняю. Ти поняв мене?
Постираєш, але добре. Стоп, в смысле?
Це ж купа навозу.
Так тут же ж було викопано. Копай, ну.
Ну давай. Що? Я раб тобі, шо ли?
Та в смысле, що воно впала земля?
Фу, я навіть... Фу, лови.
Копай, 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 копай. Десь тут прохід. О, вот, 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 десь тут вже.
І що ми бачимо? Камінь! Фу, на забери.
О, Господи. М.
Камінь!
Що?
Лімон, тут був прохід! Я виходив з нього, там логово якогось непонятного чувачели.
Ти розумієш, що я тепер тебе маю уволити?
Де, з чого, з якого приводу уволити, в смислі?
Я тобі казав, я тобі казав, якщо ти.
Та там був реально прохід! Та він, походу, його просто закрив, поки я йшов до тебе.
Да, ти ще, ти ще скажи, що там був монстр з черепом.
Що?
Боже, який сказочник.
Да, там був якийсь череп, я вже не пам'ятаю, но він зробив для мене ловушку, я впав в ту ловушку. Слухай, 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 слухай. В колодці, в колодці там є прохід.
Який? Ну, добре.
Пішли, пішли, я тобі покажу.
Добре, ну на цей раз, якщо опять я туди піду, я намочу свій, я намочу свій лютий піджак за сто пі...
Пішли, пішли, пішли. Там ще жесть. Ну то зі мною підеш намочиш.
За те...
Там прохід, там логово того чувачели, да, там прям нічку йшов, просинався.
Фу. Там?
Та в, см- в смислі? Де прохід? В смислі? Давай, давай, наверх, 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 давай, давай. Ё-моё, а! Капець. Фух, господи, фух, це було довго <laughs> вибиратися з цього колодця, блін, вибач. Ти намочив сильно, сильно намочив.
Я намочив свій піджак за триста мільярдів мільярдів доларів.
Ти не задохнувся там? Ти не задохнувся?
То я не вмію плавати, ти бурундук.
Ну, sorry, але там був реально прохід, він, походу, його просто замури...
Іди просто.
замурував.
Хто? Хто просто?
Той чувачила з маскою.
Якою?
Я не знаю, я не пам'ятаю, ну вона якась чорна.
Капець. Ти бачив якогось чела з маскою. Ти мене повів в стаю гімна, щоб там поклупатись і нічого не знайти.
Та там був вихід з тієї штуки, я би міг тобі показати, але бач, воно.
Завіз мене. Завіз мене кудись в колодязь. Ти розумієш, я не хочу так працювати. У мене телефон вже не працює, це просто железяка.
Ну то викинь, ну то все, викинь його, все, викинь.
Як ми доберемося до города? Ти нормальний модель коштує триста трильярдів доларів.
Ну то все, викинь його, нащо воно тобі?
Він коштує триста трильярдів доларів, якщо його продати навіть не зло, зло, сам туди йди.
Ну то купиш новий, все.
Сам туди йди просто.
Короче, слухай, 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 а в листі тому документі писалося, що неподалік тут, в цьому селищі, живе рибак.
Да?
Слухай, може, він знає більше інформації про це село, бо мені кажеться, що я тут не бачу ні єдиної майже живої душі взагалі чогось.
М.
Може, всі просто по хатах сидять. Ніхто нікуди не виходить, <laughs> я не знаю.
Да?
Ну, пішли десь, десь, десь в тій стороні, по-моєму, там.
Куда йдем?
Куда, куда, куда? Ти куди?
От сюди.
А що там?
Не знаю, може там щось буде.
А ну давай, пішли, подивимось.
Що там? Ух ти.
Порт.
Прикольно. А, що, допливем туди? А я не дуже на лодці, звісно, вмію.
Та тут немає. Тут його немає, йдемо далі.
Та не тут, а десь, певно, з тої сторони. З іншої.
Ти замітив, що я не бачу ні одного жителя?
Ну я теж замітив, або вони десь по хатах сидять, або кудись поїхали.
Все понятно, їх всіх поперебивали, можна їхати.
<laughs> Капець.
Ти йдеш?
Е, що з тобою?
Що? Йдем.
А що, що з твоєю головою?
Що ти мене, що не так?
Тебе щось було з головою.
Ти нормальний?
Да, вот, о, вот, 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 якийсь будинок, дивися, там, там казав, що там сіно в нього і...
О!
е, да. Що, що, ти куди, ти куди, де ти подівся, алло? Ей, є, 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 ти де подівся? Слухай, що там, де ти, куди ти подівся? Лімон!
Я перший сидь. Так. І, і, і.
Лімон, ти що, на приколі? Я йду до тебе.
Здрасте, мордасті, приясті. О, удочка!
Що там, що там, що там?
Удочка є, можна повішати.
Так, стоп, стоп, стоп. <laughs> Не бери то ж чужі речі. Може, він ще тут живе?
Я рибу. Я взагалі-то сюди приїхав розслідувати. Що, мені вже рибку не можна з- половити за город?
Не можна, тому що це, блін, чужі речі.
Ну тоді йди в річку, покупайся тоді, я не знаю.
Та дай я... Давай обслідуємо дом, ми ж детективи. Дивись, а хата була відкрита чи ти чи закрита?
Детективи на манімалках. Я її відкрив.
Так. От, де?
О, щось є.
Що, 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 що? Що, що?
Та блін, є- сор... сорвалось, ідем.
Дивись, не порви.
О-о-о, які...
<laughs> Так, що тут у нас є?
Так. Іди обслідуй, а я піду подивлюся.
Ой, дивись, тут куча риби. В принципі, дивися, вони смажений лосось, готовий лосось.
Забирай її.
Лососька готова, можна взяти собі, щоб поїсти. Хоч бери, поділюсь трошки. Смажена тріска.
Я пока. О!
Бери трошки, тут жратви куча.
Сюда! Тріску на... Я тріску зловив.
На, от смажена є і та, і та, на, бери.
О!
Імбушка. Ух ти, рибу.
Пішов трейд.
<laughs> Прикольно.
М-м-м. Риба, пливи, пливи, ти ж жива.
Так, що тут в нас?
Риба, пливи, пливи, риба.
Ну, у нього така хатинка уютна, я тобі скажу. Іди сюди.
Стій, риба, пливи, пливи, ти ж жива.
<laughs> Зловив ще рибу чи ні?
Так, ну удочка вообще, удочка вообще не гучі, тручі, так що я викину лучше.
Так, що тут у нас є?
О, підвальчик.
Верстак. Ой, верстак.
Давай залізем.
Ну, да куда, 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 куда?
Підвальчик тут є, давай.
Куда? Ні, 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 ні.
Підвал.
Та ща полізем в той підвал, подожди.
Та блін, так хоче, так хочеться, ну блін.
Та ща полізем, подивимося, що там, що там.
А! Ой.
Обережно. Закрий.
О, я буду спати.
Так, тут нічого нема. А, записка, записка, тут записка.
Читай.
Записка. Так, немає дома, на роботі. Постороннім вхід заборонено.
Дай записку, дай записку, дай записку.
Да. Коротше, вхід постороннім заборонено.
Дай записку.
Капець. Слухай, я не знаю, йти туди, ні?
Нет. Па ти чого вся всплила?
А, <laughs> ти що, всю рибу викинув?
Ну да.
Зачем?
І ти плавай.
Та все, все, Лимон, ти що, на приколі?
Покупайся. Босс лимон вообще-то.
Все, ти намочив знову свою одежу, молодець.
Я?
Фу, навоз, капець.
Де?
<laughs> Во. <laughs> А, ти обкачався об нього, ти що?
Об сіно треба обтертись.
Капець.
А, я не вмію плавати.
Боже, Лимон, все, без приколу. Йому, як тут темно, йди сюди. Я боюся, в мене ця фобія, пожалуйста, не надо.
А вдруг там піранії є?
Іди. Іди на... На суходіл, пожалуйста, я тебе прошу.
О, стій, хочеш оце ж, хочеш, о- хочеш оце?
Що то?
По- Пожуй, ти вегетаріанцем будеш.
Ламінарія?
Да, пожуєм будем.
Ну, пожуєм, да, будем жабками, хорошо.
Е, Послушай.
Слухай, вже день підходить до кінця, я думаю, нам треба вже спати лягати.
Да.
Але та, але, слухай, мене, мене просто не дає покої е, та штука. Що, що ти там робиш? Слухай, може ти переночуєш, я не знаю, тому що, або я в тебе переночую, тому що мені після того, що було...
Тебе? Що?
Що робиться з тобою? Лімон, не лякай мене, пожалуйста, не надо.
А що не так? Що не так?
Та в тебе щось происходить, я не знаю. Ти якийсь дивний. Іди додому, я тебе прошу. Все, дай мені відіспатися, ти мені травми мої пробуждаєш.
А що? Ну я хочу з тобою поспати. Ну я хочу з тобою поспати, мені дуже якби страшно.
Не надо, все, я сам посплю. Все, все, кінець, да. <laughs> Все.
Стій. Добрий вечір, я посплю.
Ладно, але без приколів, я тебе прошу, бо я хочу реально віддихнути.
Який прикол?
Е, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за соцмережами і чекайте нових серій. Всім пока-пока.
Всім пока!